Але це боротьба і покаже, чим закінчиться і хто йде з цього килиму переможцем.
Худжадзе, який неодноразово був прооперований, проблеми з колінами. Ну, представника Запоріжжя, ще раз відзначу, вихованця Конотопської школи боротьби, саме перший тренер Віктор Гайдук. Худжадзе, який вигравав чемпіонат Європи та світу серед кадетів у 21-му році. Але після цього були травми, брав участь у чемпіонатах світу Ю-20 та Ю-23, там залишався без нагород. На останньому дорослому чемпіонаті України Імед посів третю позицію, залишився з бронзою. Проти нього сьогодні Павло Ціпан, який в минулому сезоні був бронзовим призером Кубка України серед молоді. А ось в позаминулому році також був третім на Кубку серед борців до 20 років. Ось така пара, ось такий фінал. Звичайно ж, на папері виглядає фаворитом Імед Худжадзе, який у півфіналі здолав Дениса Ковшина, навіть не здолав, а впевнено виграв той поєдинок за рахунком 9-1. А ось Павло Ціпан не залишив шансів Роману Довгею, перемігши свого суперника також майже з аналогічним рахунком 9-0. Зараз першого ставлять до партера представника Рівненщини. Ну і партер для Худжадзе, який може впевнено тягнути. Тут задній пояс від Імеда.
Так, чекаємо і спостерігаємо, буде ли оцінка. Є другий поверх, є 4 бали, і ще є час спробувати ще один раз і закінчити сутичку.
4 бали. Але тут захват ще й сповз нижче пояса, і зрозумів Імед, що ризикувати в цій ситуації не потрібно, адже міг накритися, ну і дати супернику заробити очки.
Але ні.
5-0. 5-0, впевнена перевага на боці представника Запоріжжя, який зараз намагається одразу ж в'язати ручку, блокувати усі дії суперника, підворот кочерга, ну і помиляється, і впіймав Ціпан свого суперника. І ось тут можна лише за це йому поаплодувати. Смілива боротьба зараз від представника Рівненщини. Він відіграє один бал, але це, звичайно ж, замало.
Так, бачимо, що була спроба на прийом від Худжадзе, але не зміг, і Ціпан скористався цією можливістю і відіграв один бал на користь свого рахунку. Але як бачимо, що доволі впевнено підпирає Худжадзе свого опонента, контролює руки і готує прийом, який хоче провести. О, бачимо спробу на перевод партер, але є спроба, гарна спроба, але ні, не закінчив дію і не отримує ніяку оцінку за ці дії. Так що дивимось, залишається трошки більше 30 секунд до першого періоду, і бачимо, що Худжадзе доволі впевнено підпирає і контролює свого опонента. Так що Дуже гарно веде цю сутичку, але я хочу відмітити Ціпана, який дуже впевнено, гарно відзахищався від всіх дій Худжадзе, і залишається 10 секунд першого періоду.
Так, 5-1. 5-1 рахунок на користь Імеда. Він реалізував свій партер в сітці, нічого не вдалося зробити. Ну і зараз кидок через стегно. 4 бали від Худжадзе. І що? Дострокова перемога. Перемога з рахунком 9-1 на останніх секундах першого періоду. Навіть на останній секунді першого періоду від представника Запоріжжя все ж таки не дочекався перерви Імед. Вибухове стегно, кидок через стегно, ну і залізні 4 бали без шансів для Ціпана. І Імед Худжадзе стає чемпіоном України U23 у ваговій категорії до 67 кілограмів. Ну і гадаю, що Микола тут поруч зі мною сидить задоволений з посмішкою на обличчі.
Так, хочу привітати Худжадзе. Дуже знаю, що вболівають його батьки за це. Хочу передати привіт батьку Худжадзе. Дуже радий за нього, тому що це є представником міста Конотопу боротьби. Разом, можна сказати, потіли, тренувались в одному залі, в одного тренера. Так що дуже радий за красиву боротьбу і феєричне закінчення цього фіналу. І вітаю його з золотою медаллю на цьому чемпіонаті. І хочу побажати в майбутньому дуже багато перемог на міжнародній арені.